Сьогодні втретє ми відкриваємо вже центр психосоціальної підтримки для ветеранів на території Житомирщини. Надзвичайно приємно, що в цьому конкурсі прийняло участь 63 громад із 66 громад Житомирської області. Тобто кожна громада розуміла, наскільки такий проект важливий на сьогодні. Дякую міністерству за чудову підтримку і за постійну підтримку всіх ініціатив, які пов'язані з ветеранською політикою. Дякую уповноваженому <laughs> послу за те, що ви до нас завітали, тому що для нас це непересічна подія. Ми не так часто такі центри відкриваємо, але це для нас дуже важливо. Дякую представникам посольства Сполучених Штатів Америки і уряду Америки за таку важливу ініціативу, за підтримку всіх починань, які можуть покращити сьогодні життя ветеранів і членів їх родин. Ну і, звичайно, керівникам громад. Я бачу багато громад з Коростенщини сьогодні до нас завітало. І також дякую місцевій владі за те, що все-таки вибороли це право побудувати такий простір, розумієте, що це потрібно, і сподіваюся, що вас простір наповнить силою тих, хто цього потребує.
It's a privilege to be at the opening of the
Це велика привілея доєднатися сьогодні до офіційного відкриття Центру психосоціальної підтримки в Олевську, який є життєво важливим джерелом для всієї громади і свідченням того, якою силою можуть бути локальні місцеві ініціативи разом з міжнародним партнерством. Центр в Олевську вирізняється своєю відданістю тим, хто готовий і далі допомагати, тим, хто постраждав від війни, зазнав травми війни, травми переміщення, травми втрати і горя. В центрі уваги роботи центру знаходиться психоедукація, групова робота, індивідуальна робота, а також підтримка під час кризових ситуацій, що вже змінює життя людей, які постраждали від неймовірних труднощів і зараз займаються відбудовою свого життя.
Для нас велика честь бути частиною розбудови інфраструктури ветеранської політики в громадах. Тому що робота міністерства – це лише маленька частинка, і все життя, вся взаємодія з ветеранами відбувається вже безпосередньо в громадах. І я щиро вдячна Житомирській обласній військовій адміністрації за те, що ви завжди в В лідерах. Дякую також нашим партнерам за інвестицію в цю інфраструктуру. Адже ця інвестиція в ветеранів сьогодні — це інвестиція в розбудову країни і в підтримку постійного захисту держави. І я сподіваюся дійсно, що це місце стане таким острівцем, звідки будуть розходитись сенси, розходитись дії, розходитись якісне життя і добробут наших ветеранів, ветеранок та їхніх родин.